День Героїв двадцять третього травня. Це свято не є офіційним, проте в Україні цього дня проводять пам'ятні заходи, адже зародилося воно в серці нашої історії. Історії нескінченної боротьби за свободу від лицарів Київської Русі й козаків до січових стрільців, воїнів УПА та сучасних героїв, які в дві тисячі чотирнадцятому році і до сьогодні стояли і стоять на захисті України.
Антитерористичної
Ідей наших героїв, які віддали своє життя.
Сьогодні ми вшановуємо тих, хто присвятив своє життя боротьбі за свободу і незалежність української держави. Ми схиляємо голови перед тими, хто загинув у цій боротьбі. Наші герої дали нам не лише можливість жити в самостійній Україні, вони передали нам обов'язок бути гідними їхнього подвигу, будувати сильну та незалежну Україну і боротися за нашу державу. Слава Україні та слава її героям!